Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити. Тема сьогоднішнього відео – це формули України, формула України. І посилатись я буду в сьогоднішньому відео на випуск Сергія Любарського про місцеве самоврядування, який він опублікував на своєму каналі як витяг зі своїх конференцій. Чому? Тому що люди, коли чують, що я постійно говорю про місцеве самоврядування в своїх постах, в своїх відео, почали мені кидати ось це відео Сергія Любарського, щоб я, ну, нібито якусь нову інформацію для себе там отримала і розуміла, як курсувати далі. Я би хотіла сказати, якщо такі люди є серед моїх глядачів, які дивилися це відео Сергія Любарського, що з Сергієм Любарським я особисто знайома по телефону. Я колись була на його конференціях, слухала, що він розповідає. І він бачив мої відео, і він бачив мої відео про громади, про що таке держава, що таке государство. Я посилання теж залишу в своєму відео, в попередньому відео я також посилалась на це відео. Тобто цю тему, яку я вже лобіюю, скажімо так, більше року, Сергій Любарський до мене не чіпав. Він почав її чіпати нещодавно, так що я би хотіла сказати, що я з тих його відео не можу ніякої нової інформації почерпнути. Чому? Тому що людина живе вже багато років в Америці, вона не знає деталей політики України, щоб ці деталі знати, потрібно тут жити, тому людина не може вивести правильну формулу. Що таке правильна формула, я поясню трошки пізніше. По-перше, я для себе тут деякі тези відмітила, що про виборче право, от, наприклад, так, Сергій каже, що виборче право повинно бути там, де люди платять податки. Ну, по-перше, навіть якщо брати США, а як приклад для України США і Швейцарію Сергій надає, то в США вже є давно загальне виборче право, воно з'явилося після громадянської війни, і, здається, саме республіканці його лобіювали, щоб ті афроамериканці, яких визволили від рабства, могли підтримувати далі політику республіканців. В процесі на дистанції ми бачимо, що це була медвежа послуга собі. Тобто там немає ніякого цензу, все загальне виборче право, і чи можна зараз цей ценз вводити як такий абсорбент, чи відсіювати людей, які не повинні займатися політикою, я не можу сказати, тому що податки вже в тому чи іншому вигляді платять всі. У нас це НДС, так, ми всі платимо цей податок, коли щось купуємо взагалі.
Всі податки взагалі в ціні будь-якого товару закладені, тобто кінцевий покупець є платником взагалі всіх податків, навіть якщо ми не сплачуємо їх якось напряму. По-друге, Сергій пропонував замість НДС ввести такий приклад, як в Штатах, тобто вони, купуючи щось, постійно сплачують податок. Я не підтримую, наприклад, цього методу, ну, тому що чому кожна моя операція це повинна бути сплачуванням якогось податку? Кожна абсолютно моя операція. <clears throat> Я не можу сказати, що я і за НДС, тобто ці питання, які вони повинні обговорюватись, вдосконалюватись, сказати, що ідеальна та схема чи інша, не можу. Далі Сергій оцінив наш ресурс державний і сказав, що у нас там, не пам'ятаю, чи 3 трильярди, суму не пам'ятаю, але хотіла би зауважити, що успішна держава – це не тільки та держава, яка має свій якийсь державний ресурс, та держава, де є вільний ринок, де може розвиватись бізнес, і цей бізнес вже наповнює і бюджети, і створює робочі міста. Тобто успішною державою, якщо ми будемо брати Китай, де його можна взагалі-то назвати успішною державою, але якщо ми спустимось до рівня населення, чи вільно там живе населення, чи достатньо воно там живе, чи нормовані там робочі дні, тобто це вже зовсім інше питання. А потім Сергій сказав, що пенсії не повинні нам ніхто платити, ми повинні самі себе забезпечувати. Ну, по-перше, пенсії в нас платяться з тих грошей, які людина сплачує весь той час, який вона офіційно оформлює і заробляє. І та сума, яку на протязі життя людина сплачує в пенсійний фонд, чи зараз це ЄСВ, вона навряд чи сплачується людині після пенсії. По-перше, не всі люди взагалі доживають до пенсії. По-друге, та кількість років, які вони проживають на пенсії, вона не, скажімо так, вичерпує ту суму, яку людина сплатила туди за весь свій робочий стаж, скажімо так. А складати гроші в банк, як пропонує Сергій Любарський, в нас в Україні немає довіри до банків, тому люди не будуть складати всі свої гроші в банк. Ну, просто тому що банки мають таку специфіку, як банкрутування. Так, рано чи пізно це трапляється з будь-яким банком, і добре, якщо інші банки перекривають борги одних банків, а буває таке, що ці гроші просто згорають. А по-друге, як приклад, Сергій приводив Швейцарію, що там є кантони, там є місцеве самоврядування, І 4 рази на рік люди в цих кантонах мають право голосувати за прийняття тих чи інших рішень. Назвати це прямо місцевим самоврядуванням складно, тому що одне діло, коли люди на місцях самі вирішують, як покращити, самі спілкуються про це, так? Як покращити життя в кантонах. Інша справа, коли людям просто спускають вже якісь рішення до вибору 4 рази всього на рік, і вони вже за це голосують, тобто там, де побудувати місток, де те і де се. Тобто це, я би сказала, скоріш підміна понять. Тобто реальне місцеве самоврядування, коли ініціативи йдуть знизу, коли люди знизу, кожен в своєму кантоні має можливість, має таке право лобіювати свою ідею, її будуть розглядати. Тут ще що важливо, ЗМІ. Якщо ми живемо вже в світі, де ЗМІ повністю контролюють наше мислення, то цим здоровим ідеям людей в кантонах завжди протистоять ті ідеї ЗМІ, які поширюються на суспільство. Тому навіть якщо людина вийде з якоюсь здоровою ідеєю, її мало хто підтримує, саме тому, що люди підтримують те, що їм диктує така влада, як ЗМІ згори. Тобто це все дуже заплутано і дуже важко. Тобто я вважаю, що реального місцевого самоврядування немає ні в Сполучених Штатах, ні в Швейцарії. Наближена система до місцевого самоврядування так є, але реального нема. Потім давайте звернемо увагу на той фактор, як монополія на ринки, енергетичні ринки. Так? Будь-яка держава, і та ж Швейцарія, і ті ж Штати, де є наближені форми до місцевого самоврядування, вони все одно залежать від цих монополій на ринки. Тобто монополії на ринки диктують ціну на ресурси, яку сплачують громадяни тієї країни. І як результат громадяни сплачують високу ціну за нафтопродукти, енергетичні, електрику, все таке інше. Якби цієї монополії не було, якби реальне місцеве самоврядування могло керувати справами в своїй державі, то ті держави не підтримували б умови тієї монополії. Коли нам кажуть, що ціни на нафту зросли, тому що є в Штатах попит, нібито так, нещодавно була така новина, то ми повинні розуміти, що ціни на нафту зростають, коли ті монополісти просто регулюють її видобуток на ринок. Тобто кількість, якщо це в дефіциті, ціна завжди більша. Якщо це в профіциті, чи це норма, ціна нижча. Ми повинні це розуміти. Тобто вважати державами вільними Швейцарію і Сполучені Штати ми не можемо, тому що там все одно працюють ті монополії на ресурсні ринки, які працюють у всьому світі. От, наприклад, якби в Україні було розвинене місцеве самоврядування, то кожна громада мала би лобіювати до своєї центральної влади питання вирішення цих моментів, щоб ми не залежали від наддержавних структур, такі як ОПЕК, такі як МАГАТЕ, такі як ВОЗ, такі як МВФ і так далі. Тобто у нас є наш газовий видобуток, там, наприклад, нафтовидобуток. Ми скільки хочемо, ми стільки й добуваємо, ви нам не можете диктувати на ринок. І так мала би кожна країна. І це вже було б реальне регулювання ринку, і, звісно, ціна вже була б реальною ринковою, тобто ціна вільного ринку, а не ціна монопольного ринку. Тепер перейдемо до формул. Так, підведу підсумок. Тобто я вважаю, що те, що розповідає Сергій Любарський, воно в таких загальних рисах, так воно є. Але що я помітила, що шлях, так, шлях, саме шлях важливий, метод. То якщо ми згадаємо, що Ленін розповідав і соціалісти, вони завжди обіцяють світло в кінці коридору, а сьогодні ось така класна ідея, і щоб її втілити, ви віддайте цю можливість для втілення нам. І тут я почула від Сергія Любарського, що давайте формувати якісь там політичні сили, якісь політичні рухи, які будуть втілювати цю ідею розвитку місцевого самоврядування через політичні партії, через політику, що нібито після війни вже Зеленський, ці корупціонери, вони не витримають, вони підуть, чи Майдан, <laughs> неважливо. І потрібно буде щось запропонувати. Таку думку вважаю хибною, тому що те, що піде Зеленський чи піде Єрмак, це ще не значить, що зруйнується система. Тобто та система залишиться тією же, і яка би політична сила не війшла в ту систему, вона або буде грати за правилам тієї системи, або вона буде десь невідома в закутках і ніхто її не буде чути. Тобто жодна політична партія, яка зараз війде в цю систему, вона нічого не здатна зробити для людей. Ми це повинні розуміти. Тобто ми повинні не гуртуватись в політичні партії. Все, що ми можемо робити, це гуртуватись в політичні рухи, які будуть лобіювати цю ідею, а через просвітництво доносити до людей, аби люди на місцях гуртувалися й об'єднувалися. Тільки так. Я ще зараз поясню, чому. Тому вважаю, що проблема саме в шляху реалізації. Чому проблема? Ну, тому що є формули певні. Тепер перейдемо до формул. Я вам <laughs> люблю приводити приклади прикладної філософії, і зараз я вам доведу, що без правильної формули для кожної окремої держави, для кожного окремого суспільства неможливо втілити жодну ідею.
Колись, коли я народила другу дитину, мені чомусь захотілося займатися перукарством і колористикою, тобто фарбувати волосся, стригти. Я ось себе і сьогодні сама стрижу і фарбую. І стригти я вчилась просто в Ютубі з роликів, а колористику я ходила до одного майстра, поки вона працювала, я якусь інформацію від неї записувала, вчила, і як то на манекені трохи було в мене практики. І ось коли ти починаєш цим займатися, ти зіткаєшся з формулами. Тобто ось приходить людина і каже: я хочу мати ось такий колір волосся. Ти бачиш колір волосся і бачиш людину. І ти розумієш, яка фарба дає ось цей колір волосся, так, яка суміш фарб, тобто в якій пропорції. Але тобто ти цю формулу можеш одразу написати. Тут є теплі, холодні відтінки, я не буду так дуже заглиблюватися. Але, по суті, майстер бачить цей колір і він розуміє ту формулу, які змішані там кольори. І він може, ну, неважливо навіть, якою фарбою ти користуєшся, там, ти розумієш, ну, тобто, якою фірмою, так, яким виробником, ти в своєму виробнику ці саме кольори цих формул ти знайдеш і змішаєш, і отримаєш цю формулу. І ти можеш взяти цю формулу і піти пофарбувати будь-яку людину, яка до тебе прийде і скаже: я хочу цей колір волосся. І в кожному випадку це буде різний колір волосся. І я поясню чому. Тому що дуже важлива історія волосся кожної людини. По-перше, структура волосся, по-друге, стан волосся, по-третє, якою фарбою фарбувалось волосся, професійною чи мас-маркет. А по-друге, наскільки ця фарба була темна, тобто є світлий ряд там до п'ятого, так, номеру, після п'ятого це вже йдуть темні ряди. Темні частиці, вони домінуючі, тобто в волоссі, якщо ми беремо волосину, вона складається з жовтих, червоних і синіх составляючих, вибачте. Тобто блонд – це там, де домінують жовті, там більше всього жовтого, так? А світлого. Темний, ось як я, в мене домінує більше всього синього, а все інше вже відтінки, тобто рижі там більше домінує червоний. І без розуміння історії, структури і стану волосся неможливо примінити ту формулу на це волосся. Тобто потрібно вивчити історію волосся. Кожен нормальний майстер, професійний, перед тим, як вас фарбувати, він вас садить, щупає ваше волоссячко, дивиться його стан, чи воно сухе, чи воно ламке, чи воно кучеряве. Кучеряве – це значить сухе. Кучеряве волосся, воно сухе.
Питає вас, чим ви фарбувались, ось дивіться, сантиметр відростає волосся в місяць. Тобто, чим ви фарбувались як мінімум от рік, два, три роки, так? І ви вже розповідаєте, ви кажете, що дуже давно я фарбувалася краскою з мас-маркету. Ну, дуже давно, це рік тому. Потім я фарбувалась тим-тим, і майстер вже розуміє, що якщо рік тому ви фарбувались краскою з мас-маркету, то ось це все мас-маркет, це все результат. Якщо тут інше, то результат. Тобто, коли він вас почне висвітлювати, у вас будуть ділитися колір. Тут залишиться риже, тому що мас-маркет дуже в'їдається, тут буде світліше і таке. Тобто, щоб покласти, наприклад, світлий колір на моє волосся, потрібно знати, чим, коли я фарбувалась. Якщо я на протязі багатьох років фарбуюсь однією фарбою, і вона не мас-маркет, вона професійна, то проблем не буде. Мене просто висвітлює трохи, ну, якщо моє волосся там в нормальному стані, мене трохи висвітлюють, потім нейтралізують і вже фарбують. Я вас заплутала, я розумію. Тобто, дивіться, ота формула, яку каже, наприклад, Сергій Любарський, потрібно як в США, чи потрібно як в Швейцарії, ця формула, вона повинна співпрацювати з історією мого волосся або з історією України. Тут психологічний стан населення, тут політична історія, так, до чого люди звикли. Тут політична картина нинішня, що відбувається взагалі, деталі, наскільки реально втілити. Ось це все потрібно зважувати і розуміти, чи можна сьогодні прийти і зробити як Швейцарія. Швейцарія згори побудувала це місцеве самоврядування. Чи можна сьогодні прийти і зробити як в Штатах? В Штати, люди, які втекли з Європи, де завжди була домінація, диктат государства, втекли на вільні землі, і там якось побудували завдяки саме місцевому самоврядуванню державу. Потім вже, звісно, федерали зараз все більше і більше влади собі притягують, і влада ЗМІ, так? Тобто формула ту, яку вам будь-хто, не тільки Сергій Любарський, буде розповідати, ви повинні розуміти, що цю формулу ви не можете просто взяти і примінити в будь-якій країні, тому що саме важливо цю формулу співмістити з цією історією. І коли ми будемо брати ту формулу, і давайте повернемось до волосся, починати суміщати з моїм волоссям, то та формула зміниться. Вона буде зовсім не такою, якою вона може бути відокремлена. Так? Тобто та формула, вона працює тільки на чистому аркуші. Чисте волосся беремо, воно там світло-русяве. І та формула, вона буде працювати там. І то її потрібно там підлаштувати.
А вже з іншим, з будь-яким волоссям, де є своя історія, тобто формула буде змінюватись. Якимсь кольором потрібно нейтралізувати інший колір, так, це колористика, десь нейтралізація, десь підсилення кольорів. Якийсь колір взагалі потрібно з волосся витравити, прибрати. Тобто та формула перша, яка є, і та формула, яка залишиться після того, як ця формула попрацює з волоссям, тобто синтез, так, цю формулу ми порівнюємо з цією формулою, ми вже виводимо третю формулу, тобто дві формули. Тобто формула України, формула Швейцарії дають третю формулу. А нам поки що всі, кого я чула, нам просто дають чужі формули. Чужі формули не можуть працювати в Україні саме тому, що історія України, я маю на увазі не подій, а історія всього, психологія, тобто вся історія, так, якщо ми захочемо описати Україну, ось ми повинні взяти аркуш і описати, яка політика, яка історія, яке мислення людей, стокгольмський синдром, все це ми повинні взяти, політичний клімат, і вже вивести нову формулу. Тобто ми можемо взяти формулу Сполучених Штатів Америки, додати до неї формулу Швейцарії, з них вивести, наприклад, третю формулу, яка нам найбільш всього підходить. Потім ми вже беремо цю формулу і формулу України. І вже синтезуємо третю формулу з них, яку ми можемо примінити саме в Україні. Тому не можна ось так просто взяти, знаєте, тут як лікар повинні ми мислити, не нашкодь. Оцей весь популізм, що ми прийдемо і зробимо, хай хтось прийде і зробить, прийде туди до політики і зробить, це все те саме, що ми вже чули давно. Тобто ми повинні розуміти, якщо не існує зараз місцевого самоврядування, не існує зараз контролю політиків і контролю виконавчої влади взагалі ніякого, то будь-яка політична сила, яка приходить до влади, вона влаштовується в ту систему і працює як та система. І я не відмовляю вас, ви можете намагатись, ви можете спробувати, ви можете ще обрати одну політичну силу. Ну, це ваша справа. Можливо, це є еволюція, вам потрібно 150 разів набити лоба, щоб ви вже зрозуміли, що політичні партії в нашій країні не працюють. Вони взагалі нічого зараз змінити не можуть. Змінити можемо тільки ми, саме своєю свідомістю, саме розумінням цього питання, саме докладанням до цього зусиль. А перекласти знову відповідальність на чергову політичну партію, ми цим перекладемо просто можливість нової політичної партії вирішувати за нас Працювати на систему, набивати свої кишені або просто десь залишитись на задворках історії. Слава Україні! Всім добра! Робити, що повинен, і будь-що буде, все залежить від всіх.